І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І сьогодні у нас в грі вийшла подія TOTY. І я хочу сьогодні відкрити декілька паків і зробити декілька обмінів. Спочатку, я думаю, повідкривати обміни, а потім паки. У мене зараз є 46 630 кристалів, і на них я хочу відкрити оцей пак за 18 тисяч 750 кристалів. Хочу відкрити 4 ультрапаків і 2 паки за 1250 кристалів. Ну що ж, поїхали! У мене вже є новий зоряний абонемент. І я ось думаю, чи забирати мені ось цього 91-93 зараз гравця, чи пройти повністю пас, а тоді. Ну, в кінці відео я вирішу точно. Давайте спочатку повідкриваємо обміни. Спочатку я хочу відкрити ось такий обмін. А тепер ось такий. Потрібно непотрібних гравців сюди кинути. Я спеціально їх збирав, щоб на обміни TOTY потратити. У мене якраз все вистачає. І 82-х ще закинути потрібно. Ось тепер відкриваємо перший пак. Волкаута нема, це 89-й Кубо. Я вже знаю, що 89-х волкаутів немає. Так, який ж то ще можна? Ну, я б не проти був би відкрити ось такий ще обмін. Сюди закину Кубо, Едера Мілітао. Кого ще сюди можна закинути? Давайте Тапсобу і Зюле, вони мені не потрібні. І 83-х декілька. Одного не вистачає, тому я зараз одного куплю. Дивіться, які класні карточки повиходили. 83-й ОВР. Куплю одного, щоб потратити його на обмін. Який ж буде купуватися. Зараз, здається, ніяка карточка з тих не буде продаватися, тому що всі купують їх на обмін.
Так. Напевно, що зараз нам не вдасться відкрити там той обмін. Ну, але це не страшно, бо в нас ще є паки. Тому давайте відкривати прості паки. Або ще зараз знайду непотрібного гравця ще. Кого мені не треба? Хаверца, він не продається. Давайте відкриваємо цей обмін. Walkout. Зимові джокери. Німеччина. Це ми, Штутгарт. Погано. Але тут ще є 86-й Франсіс Гарсія. Це з TOTY. Все одно погано. І давайте приступимо відкривати паки. Спершу я відкрию за 18 751 пак. Відкриваємо. Давайте Walkout TOTY. І це walkout, але це простий. Португалія. ЦОП. Фулхем. 92-й Жуао Поліна. Це класний дроп. Це ЦОП 92-й. Заскріню його собі. І хто ще? 91-й Маскерано. Ну, це не як рейтинг, але добре, що є Маскерано і 92-й Жуао Поліна випав. Ціна в нього трохи є. І ще 1 мільйон 500 тисяч монет. Так, далі. Я думаю, може, то мені не ультрапак відкрити, а ще один такий самий. Якщо я зараз відкрию пак за 18 750 кристалів, то я ще зможу відкрити один ультранабор і два звичайних пака. Я думаю, що я так і зроблю. Відкриваємо. Давайте Walkout TOTY. І Walkout. TOTY! TOTY! Це добре! Німеччина. ЦАП. Боруссія Дортмунд, це 90-й. Це 90-й, але саме головне, що ми вибили TOTY, нову подію. І Маскерано. Це добре. Ще тут є 85-й Деклан Райс. Так, тепер відкриємо один ультрапак. Відкриваємо, давайте ще один walkout TOTY. І нема walkout а, значить, тут є TOTY гравець. 89-й Опенда. І більше нікого цікавого. І давайте ще відкриємо два звичайних пака. Ось таких. Walkout. Звичайний. Мексика. Нападник. Ла Гелексі. Навіть не знаю, хто це такий. 83-й Хернандес.
Ну добре, але на цьому я ще не хочу завершувати відео. На цьому це ще не кінець. Я хочу забрати все-таки ось цей пак 91-93. Забираємо. Тут гарантовано walkout TOTY. Забираємо. Це walkout, це TOTY, Франція. ЦФД 91-й Бензема. Класно, класно. Ну і заберу ще оці всі нагороди. Тут в мене 3 мільйони 100 тисяч монет. І декілька кристалів. Ну, я думаю, що це досить таки хороший дроп. Так, в мене тут є два паки. Два паки. Так, відкриваємо перший. Walkout. Звичайний. Саудівська Аравія. Воротар. 89-й, здається. Ні, 87-й. І два гравця TOTY. Так, і ще один. Тут же 89-92 пак. І ще декілька гравців. Відкриваю. Walkout, давайте TOTY. Ні, звичайний. Камерун. Лівий півзахисник. Це 89-й Токо Екамбі. І ще один гравець. Навіть не один, а два гравця TOTY. Кубо та Джезус Навас. Ось так багато їх тут. І навіть досить такий класний пак. Надіюсь, що ще ці гравці всі продаються. Зараз я гляну, чи вони продаються. Серед цих гравців, що мені тільки що випали, продаються не всі. Тому я думаю зробити декілька обмінів ще. Ось цей. Мені він трошки навіть сподобався. Надіюсь, що мені вистачить гравців. Так. Надіюсь, от я прям дуже сильно надіюсь, що тут буде walkout TOTY. Тому що TOTY — це дуже класні гравці. Оцих всіх гравців сюди. І ще декілька гравців потрібно. Ось так. І відкриваємо цей пак. Walkout. TOTY, TOTY, це добре, TOTY, Бразилія. Нападник. Кумир. Роналдо! Назаріо! 97-й! Не може бути! Повезло! Це класно! Нікому, я навіть не знаю, кому за такий час 97-й Роналдо випав. Це ж, напевно, зараз найкращий гравець TOTY. Я не можу повірити собі, що з цього обміну мені випав Роналдо. Це просто він в основі. Однозначно він буде в основі.
О, я навіть не очікував, що мені він звідси випаде. Давайте ще спробуємо свою удачу. Пообмінюємо ще декілька гравців. Тому що я навіть не очікував, що там випаде Роналду, бо я думав, що там якийсь випаде. Я думав, що там кумир буде, якщо Роналду. Але ні, це Роналду Назаріо. 97-й. Walkout. Зимові джокери. Іспанія. ЛМ, Реал Бетіс. 86-й, Аязу Перес. Мені звідси дуже поганий дроп. Головін. Я його мушу зараз кинути в обмін, бо це просто. Мене це дратує. Оцей Головін. Давайте ще. Я хочу ще. Мені не вистачає цього, мені треба ще. Тому що я просто в шоці. Я не знаю, що може так повести. Бензиму я не хочу обмінювати. Давайте оцих обміняємо. Я їх думав продати, але я їх обміняю. І ще ось таких треба чувачків сюди кинути. Давайте walkout TOTY. Надіюсь. Ні, нема walkout. Знов Головін. Та що ж це таке? Це недобре, що тут випадає Головін. Оце прикольний пак. Обмінюю його. Нема walkout а. 82-й Степаненко. І двоє 80-х. Так, тут спробую такий самий пак, тільки тут більше ось таких от гравців треба. Ну, давайте спробуємо. Walkout. Звичайний. Аргентина. ЦОП. Рівер Плейт. Хто це? 84-й Перес. І 80-й якийсь чувак. Так, який ще пак я можу обміняти? От я ще не можу повірити, що мені випав Роналду Назаріо. Це взагалі щось, не знаю, як це пояснити. Це дуже повезло мені. Навіть не знаю, чи комусь так ще везе. Ну, на жаль, мені вже не вистачає гравців. Але це Роналдо Назаріо! Як мені повезло! Це Роналдо Назаріо. Так, давайте позабираємо цих непотрібних гравців. І в мене 93-й ОВР команди.
І це Роналду Назаріо. Я ще в шоці. Це шок для мене. А може, ще тут щось є? Так, тут ще є декілька паків. І ось такий ще є пак. Walkout, зимові джокери, Колумбія, НАП, Колумбус, 88-й, Чучо Хернандес. А може, мені зараз вистачить на ще один обмін? Давайте заберемо дудьків і стандартний пак. І тут нічого такого цікавого не випало. Тут на ще один стандартний пак, Walkout, Франція, захисник, РБ Лейпциг, 83-й Лукеба. Ну, але те, що мені випав Роналдо Назаріо, це вже щось. Я думаю, що я ще трошки позбираю кристалів, але мені він з обміну випав, це просто жесть. Давайте ще спробую обміняти ось тут. Мені подобаються ці обміни, це щось з чимось. Я ще такого везіння ніколи не бачив. Walkout, звичайний, на жаль. Алжир. Ну, погано. 85-й. І один гравець Тоті Отаменді і Ренау Лоді. Може, ще тут зможу обміняти? Це взагалі буде круто. Давайте спробуємо. Тому що ці обміни максимально круті. Мені вони дуже сильно подобаються. Я навіть, чесно вам скажу, не бачив ще таких крутих обмінів. Точніше, такого крутого везіння. Це взагалі щось з чимось. Волкауту нема, це 87-й Берарді. Можливо, ще один, але вже не цей. Я не знаю навіть, напевно, що ні. Напевно, що більше ні, але давайте все-таки ще отакий обмін відкриємо. Давайте walkout. Walkout. Кумир. Італія. ЦАП. Хто це? 91-й Багіо! Та мені взагалі класно везе. Це. І ще 86-й К'ют. Мені 91-й ще випав. А давайте ще один. Я не спинюся, поки не витащу звідси Тоті. Давайте walkout, Тоті, Тоті, Тоті. Нема волкаута, 82-й Скар.
Фух. Здається, що якщо я відкрию ось такий пак, то мені там квести попроходяться деякі. Але ні, там вже я всі пройшов. Тож давайте ще один ось такий. Я в шоці просто. Як таке може бути? Роналдо Назаріо. Нема волкаута, це 84-й Павленко і 82-й Карвахаль. Ще. Ще чуть-чуть, ще трішки. Навіть Бущана сюди закину. Давайте. Walkout TOTY. Walkout? Звичайний, на жаль. Південна Корея, НАП, ПСЖ, 87-й, Лі Канг Ін і 80-й Ваткінс. Ну і давайте останній такий обмін зроблю. Або ще якийсь там, можливо. Якщо мені вистачить гравців. Walkout. Walkout. Протистояння, Аргентина, це вже погано, це М, River Plate, 87-й. 87-й. Ну, не так же й погано. І ще 84-й Мюллер. І давайте ще один спробую таки відкрити. Закину сюди ось цих гравців. Ну, чесно, не вистачає мені вже гравців, тому давайте останній зробимо отакий обмін. Тому що мені він дуже подобається. Звідси випав 91-й. Давайте walkout. Ні, нема walkout, це 84-й Моліна. І ще один все-таки. Давайте спробуємо ще один пак такий. Мені звідси повезло. Давайте, walkout. Нема. Я більше не хочу відкривати. Мені сподобалось, але все одно це вже забагато. Що ж, дорогі друзі, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Мені сьогодні дуже сильно повезло. Ну що ж, до нових зустрічей. Всім па-па!